А, Конект із цією просто харизматичною блондинкою я відчула з самих перших хвилин, коли я її побачила. Побачила я її вже в Будапешті, тому що вони ще їхали ще зі Львова, от, а я приєдналася в Мукачево, і вона мене просто вразила. І перше, що я подумала про неї, ну, дуже нагадує мені якусь акторку. З чим це було пов'язано потім, да? <laughs> Ми вже потім вияснили. І е, ще е, я зрозуміла, що не буває просто а, таких зустрічей, ну просто зустрічей, да? Вони завжди несуть якийсь посил для кожного з нас. А, і Юлічка, вона ще, е, крім цього, дуже е, шикарний, крутий спеціаліст, вона входить в топ десять найкращих гінекологів, ендокринологів і репродуктологів міста Києва. Тому, якщо кому буде потрібна така інформація, обов'язково мені пишіть, і я надам її особисті контакти. До речі, це дуже чудова, відкрита людина, вона настільки глибока, ми просто сиділи, спілкувалися, час просто улітає, і вона розказує от легко, просто про дуже складне, саме жіноче здоров'я. Ну, а зараз я хочу, щоб вона дала невеличке інтерв'ю про наше з нею пропрацювання.
Да, дякую, Світочка.
Да.
Я лікар, гінеколог-ендокринолог, практикуючий клініцист, але я жінка, і як всі жінки, ми маємо певні питання внутрішні, маємо різні запроси, але не завжди медицина і не завжди саме клініцисти, лікарі можуть надати повну допомогу. Моє питання полягало в тому, що я звернулася до Світи з запитом того, що я маю довгий час проблему з хребтом, проблему в попереку, з якою травматологи розводили руки і казали, ну, ми не знаємо, на знімках М Р Т немає жодних відхилень, але біль хронічний, кожнодневний, це дуже важкий біль, начебто тобі біг, забили цвях в спину. А, і коли я побачила Світу, я пішла на голос. Тобто це реально, я пішла на голос, мене людина позвала себе голосом. Да. Я вирішила їй довіритися, відкритися. І я, чесно кажу, що я лікар, який працює по протоколам, який за доказову медицину, але при цьому, ну, трапилося дійсно щось неймовірне, тому що після практики сьогодні я цілий день не відчуваю того болю. Я не приймала жодних знеболюючих, жодних Ен Пе Ве Ес, там, німесилів. Я не відчуваю. Тобто біль під час практики він десь дівся і він не повертається при жодних е, діях, при жодних рухах, болю немає. Тому, може, це глибока віра і довіра людині, тому що я дійсно Світлані довірилася. Світочка, я дуже вам дякую, тому що, ну, це чесно, це просто чудо.
Да, і тобі дякую, да.
Повірте, я дуже такий вимогливий лікар, який лікує протоколами, тобто я доказовий лікар. Але при тому я жінка, і я гінеколог, практикуючий, який практикує саме на духовних, духовні практики, духовний розвиток. Це один з моїх напрямків, тому що в репродуктології ми йдемо через духовність, ми йдемо через е, Божу віру, ми йдемо через посил Бога.
Да, да.
Тому Свята – це просто людина, яка має певну силу, дуже сильну силу в руках. Її руки, вони е, заряджені, заряджені не нею, я думаю, вони заряджені якимись силами дуже сильними. Я дуже дякую тобі, Світочка, я щиро, я, я дуже щиро тобі дякую.
Дякую.
Я чесно кажу, це просто ти зняла, ти зняла таке питання, яке просто вже довело до того, що воно не давало мені жити кожен день.
Дякую, Юлічка, мені так приємно, да.
Дякую.
І тобі дякую.
Дякую.
Ось така у нас неймовірна ам, е, компанія, да, з якою ми приїхали сюди, неймовірна зустріч е, з неймовірними такими людьми. І я вдячна долі, що я зустріла Юлю, тому що м, те, що я е, нутриціолог ендокр- е, з ендокринологічним нахилом, що я е, теж е, маю досить <laughs> великий досвід в цьому, я допомагаю своїм клієнтам, але деколи є такі питання, які потрібно звернутися е, за їхнім вирішенням до таких спеціалістів, як Юля. І я дуже вдячна долі, що вона теж з'явилася в моєму житті.
Дякую. Дякую, Свята.
Всім вам добра. Пам'ятайте про те, що потрібно працювати абсолютно на всіх трьох рівнях: це розум, душа і тіло. І саме про це буде мій новий курс наставництва, який почнеться у вересні місяці, «Гармонія три нуль», яка буде зцілювати на рівні душі, розуму і тіла. Всім вам добра і до зустрічі!
Дуже цікаво. Дякую, Свята. Паузу.